Доброго дня, дорогі підписники, гості каналу. Ділянка біля дому з малиною. Ось має такий стан уже на сьогоднішній час. Міжряддя були вже раз прокошували, бачите, вже травичка підростає, але це ніщо, прокосим. Ось бачите, яка у нас малина. Сорт Полана, вже де-не-де є стиглая. Робили обробки полистові. Пізніше будемо виконувати знов фунгіцидну обробку, бо є ось присутня хвороба. Бачите, які точечки. Обробимо триходермою. Ну, а також дамо ще от тріпса, от кліща. Ось така ділянка. Тут в нас десь до 20 сотий. Ну і там ще кусочок ось за городом. Це наш город. Клубніка, баклажани, перець, помідори. Ось і за городом ще маємо найпершу малину, яку ми висаджували. В ній ми допустили помилку, міжряддя зробили 2,50. Ну і зараз <laughs> кожного року це є для нас проблема, тому що, ось бачите, рядки зімкнулися. І під час виборки це дуже погано. Цього року малина йде в ціні нібито. Чув, що в нас 50 вже, там де-не-де 60 гривень за кілограм. Це нормальна ціна. Ну, дай Бог, щоб ця ціна і трималася. Ось така малина, такий участочок. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.